Welcome to Lapland. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Вся екіпа в зборі, 4 автомобіля, 2 Y, моя самба. Ну, наші zawodniki. Szybkie ładowanie, przez wspomaganie. Все, офіціальна частина за нами. На We Experience Day в Варшаві виїжджаємо. Зараз наш райд Фламінго. 4 електромобілі, 4 Тесли. Їдемо через всю Балтику, Литва, Латвія, Естонія. Ой-ой-ой-ой. Заїхав. Красавчик просто, що він не бачить, що він тут не проїде. Ну да, ну да. Ну і таке буває. І ще й зараз ще й в мене зараз тут заїде з перепугу. Поїхав і не там. <laughs> Panie przewodniku!
Po nawigacji z Teslą.
<laughs>
Sołtys drogę zginął.
Fajnie, fajnie, no to jest nie pierwszy raz tak. Pod Kaunasem Ionity. Myślałem, że tutaj 4 stanowiska, a niestety mamy tak jak w Polsce, czyli podjechaliśmy czterema samochodami. No, a tak jak Kia już stoi, no to tylko jednego możemy naładować i trudno. Jedziemy po obwodnicy na Supercharger, dwie Tesla, a dwie zostaje tutaj. 8 stanowisk Tesli w Kaunasi і 5 автомобілів заряджається. Литву проїхали, Латвія. Наступна зупинка Supercharger Рига. Тільки 4 місця, де можна зарядитись. 3 з них зайняті, тільки що від'їхав четвертий, зараз сюди підійде Анджей. І як бачите, ми знову четверох би тут би не зарядились. Далі там за Ригою є Ionity, два наших автомобіля поїхали там, два наших автомобіля з чотирьох приїхали тут. Відповідно, ми до цього часу ні одного місця не могли знайти так, щоб всі четверо могли зарядитись. Так що суперчарджерів ще треба і треба. Литва, Латвія, тепер Естонія.
Будемо перепливати до Хельсінкі. І що вам скажу? Перший раз ми попали в Литву, Латвію, Естонію. По дорогам. Найгірші дороги, я не кажу про міжнародні траси, я кажу про такі крайові, про міжміські дороги. Найгірші дороги відразу як з Польщі в'їжджаєш в Литві, в Латвії трошки кращі, в Естонії найкращі. Але Естонія найменша, може для того, але дороги, чесно кажучи, всі гарні. Це ми зараз на трасі вже під'їжджаємо. Перша траса, де по Естонії можна їхати 110 км на годину, то найшвидше, де ми їхали, це було 90. Швидше не можна було. І тепер переходимо до радарів, до фотофіксації. В Естонії найбільше. В Естонії буквально були такі участки дороги, що через кожний кілометр були камери. Вони в Естонії такі камери, як в Берліні і в Германії зараз нові такі стоять, сірі такі маленькі холодильники, як такі на землі. Заїжджаємо з Хельсінки і їдемо аж сюди. Цей Равін'ємі. Це наша буде найдальша крапка на карті. Після цього повертаємось через всю Швецію, тому Устаду. Переїжджаємо вже Швіноуще в Польську і вертаємося. В Естонії, якщо їхати чотирма електромобілями разом, так як ми їдемо, то якщо не рахувати інфраструктуру Тесли суперчарджерів, то немає наразі такого місця, де можна всім чотирьом автомобілям стати. Якби ми їхали не Теслами, то ми не могли б заряджатися. Ми просто б стояли б по 2 години, по півгодини, кожен автомобіль би заряджались один за одним, що потрібні зарядні станції, знаєте, до кого звертатися. Центр Талліна, я так зрозумів, що це старе місце, видно, що відразу замок, мур, фортеця. Гарно, гарно. Ну, а з іншої сторони відразу все вже новочесне. Паром з Талліну до Хелсінкі. Пейзажі появляються. Вирубаний граніт. Лапландії, а по-нашому по Фінляндії. Кожний 10-й автомобіль, який їде напротив, Тесла. Тобто, в основному це модель Y і модель 3, буквально 2 чи 3 S-ки проїхало то, що я замітив, але не одного модель X. Дивно, але так є. Вірумакі, Фінляндія. Зараз 11 вечора. Зараз 10 минут першої ночі. А реально, ну, видно, все видно.
Як на круговому движенні автопілот запрацює. Може, в Лапонії, в Лапландії іначе ще задява. О, ні, все-таки став, не захотів. <laughs> О, камера. Камера знімає камеру. Оце такі всі камери тут. Під'їжджаємо до Святого Миколая, а тут його реніфери, як кажуть, його лосі оленьки ганяють.
Dojechaliśmy.
Dojechaliśmy!
Tak jest, tak jest.
Tak, w Laponii, tak. Flamingi w Laponii. To są te ładne flamingi.
Оу! <laughs> Ось він. Meet Santa. Зустрінь Санту. Відкрито. Ну і все, їдемо. Оленів побачили, Санта-Клауса побачили, Йолопуки побачили, Святого Миколая побачили. Вертаємось назад. Направду дуже гарне відео. З ним зняли. Він послухав нашого листа, наше звернення від фонду, що ми допомагаємо дітям і так далі. Він сльозу пустив, він сказав дуже добрі слова. На відео ви це побачите. Пускаю вам його зараз.
Welcome to Lapland. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Good. First of all, come here, please, everybody. Some of you can sit down both sides and some can come stand behind.
Long.
Why do you have those flamingos? What is this meaning of those?
It's Caritas mission for the children, sick children from lots it's country in Poland.
Hospital.
Mm-hmm.
And we have a letter for you.
Oh, would you please read it?
Vice President
Created drone, teddy bear, Barbie, puzzles, board games. The ordinary wishes for ordinary children have no end. And we deal with these special requests on a daily basis. Would you like to help us? And our children deserve a priceless gift to live and grow up.
<laughs> Wow, great. Gaius was the name of the
Yeah,
Yeah, Gaius Foundation.
organization. Thank you for the beautiful warm words by your letter. With all my heart, I wish success and all the best for your great efforts to our children.
Thank you.
Thank you very
Happiness and joy.
Вертаємось назад через Швецію. Всю Швецію проїжджаємо за 2 дні, будемо два пристанки ночувати і так далі в Стокгольмі, так що буде ще цікаво. Їдемо далі. Hey, tell me something.
What's your name?
What's your name?
Lucas.
Lucas and
Lucas.
Axel.
Axel. Lucas and Axel.
Axel, Lucas and Axel. Thank you.
Going away.
40.
Yeah,
Multicolor, this for you.
Thank you. <laughs>
Yours is 40.
40. Have you got Facebook?
Yeah.
That's for you.
You can make picture and write something about this.
Yes. Yeah.
And
And this one for you.
Thank you.
make you know, huh?
Як набагато пізніше природа будеться, так? В Україні, в Польщі вже давно кульбаба відцвіла і вже навіть ці, так сказати, одуванчики вже розлетілись по всьому світу, так сказати, а тут ще тільки жовті, жовті квіточки. Гарний суперчарджер, 20 становіськ, Швеція, називається Örnsköldsvik. З одної сторони 20, з другої 6, по 250, так. Третьої генерації, всі CCS, подивіться, наші вже два Y і трійка наладувались. І якщо на 100% 499 кілометрів. Нам ще зосталось 500 кілометрів до Стокгольма, і там робимо наш привал на ніч в готелі, а 250 ми вже проїхали. Якщо по Скандинавії їхати Теслами, як тут через кожні 50 кілометрів по 20, по 30, по 15 зарядок суперчарджерів, то, звісно, нема навіть чого мартитись. Ми спеціально навіть ставали, заряджались на Ionity, але так, приїхали на одне Ionity, було 6 станцій, і всі 6 були зайняті, коли ми під'їхали. От їхали там буквально через хвилину два автомобіля, ми стали, підключились, за нами одразу під'їхав Volkswagen ID4, він чекав трішки, так що Ionity і таких станцій інших то маловато, чесно кажучи. Тому що з тим ще потрібно працювати. Якби ми їхали не на Теслах, то були б проблеми в нас, щоб заряджати всі 4 автомобіля в одному місці. Так як це в нас раніше було в Польщі. Але далі, якби їхати по суперчарджерам на Теслах, то зараз я проблем в Скандинавії не бачу взагалі. Можна сміло їхати і 10 автомобілями. Але не завжди. В час пік, наприклад, вчора перед Стокгольмом був один суперчарджер, там було 16 станцій, 16 таких слупків, і всі 16 були зайняті майже 2 години. І ми спеціально стояли, і я дивився, коли вони звільняться. Звільнилось 2, потім 4, потім вже як ми під'їжджали, було 6 там вільних з тих 14, але все рівно 2 години було так, що Боже, годинник, що чекати потрібно, і писало, чекати десь треба біля 10 хвилин в черзі. Отак от. Гдиня. Міська пляжа. Супер.
Znowu zabłysnął biały kieł w mroku, co już się rozgościł. Z ciemnej chmury spadnie deszcz. Wilcza wataha schodzi na żer, pogruchotać nowe kości. Cisza.